Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про трьох крутих хлопців. Вони чемпіони з футболу, переможці Олімпіади, а ще мали контакт з прибульцями та чортами. І особисто я їх обожнюю, бо вони нагадують мені про дитинство. Є ідеї, хто це?
Не чекали? Ха-ха, даремно! Ха-ха-ха-ха! Було вам світло, стане вам темно. О-хо-хо-хо!
Говоримо про легендарний український мультфільм «Як козаки». Коли їх створювали, то надихалися романом Олександра Дюма «Три мушкетери». Навіть назву мультфільму спочатку планували аналогічну «Три запорожці». Але врешті цю ідею облишили, і кожна серія має свою назву, яка вже натякає, про що буде історія. Головні персонажі – козаки – Око, Грай і Тур. Око – це відважний малий з шикарними крученими вусами. Він вправний стрілець і постійно тягає з собою гармату. Прототип Атос. Грай – високий хитрун, швидкий та розсудливий козак-характерник. Араміс. І Тур – це велетень з міцними м'язами, але доброю та сором'язливою натурою. В ньому впізнаємо Портоса. Творець козаків Володимир Дахно згадує, що довго над ними не сидів.
Із козаками я не дуже довго мудрував. Узяв та й намалював трьох запоріжців на кшталт трьох мушкетерів. Один вийшов опецькуватий, маленький, інший худорлявий та довготелесий, третій молодець, який пашів здоров'ям. Потім мені говорили, що дуже точно у цих персонажах я відтворив український характер.
Спершу автори не могли визначитися, якою мовою озвучувати – українською чи російською. Тому вирішили зробити мультфільм німим, тобто обмежилися звуками, вигуками і жестами, які зрозумілі усім. Зрештою, це виявилося дуже передбачливо, бо козаки стали популярними не тільки у Радянському Союзі, а й поза його межами – в Італії, Швейцарії, Швеції, Болгарії, Румунії та навіть Ірані. І ще кілька слів про озвучку. Все ж у двох серіях є трохи закадрового тексту. Це слова автора на початку та в кінці. А в моїй улюбленій серії «Як козаки наречених визволяли» лунають ще й пісні.
Ой, заграй, сонце весело, ой, заграй нам на все село.
Оскільки персонажі не мають реплік, важливим став музичний супровід. Музику для різних епізодів написали відомі українські композитори Мирослав Скорик, Борис Буєвський та Ігор Поклад. У всіх епізодах ми чуємо інтонації українських народних пісень, танців та маршів.
Починаючи з 1967 року вийшло всього 9 серій, усі вони короткометражні. Найкоротша серія триває трохи більше 9 хвилин, найдовша – майже 20. Режисером мультфільму став Володимир Дахно. Цікаво, що він не мав освіти мультиплікатора, а був архітектором. Втілював свої проекти у Києві, так і опинився на кіностудії «Київнаукфільм» і залишився. Успішність своїх козаків автор пояснював з гумором. Мовляв, він же й сам народився в Запоріжжі.
Думаю, завдяки саме цьому місту у мене і моїх героїв таке почуття гумору і любов до всіляких пригод. Ну а крім того, я завжди зачитувався історією Запорізької Січі, працями Костомарова і Грушевського. Думаю, це все було недаремно.
Режисер мріяв зняти продовження козаків під назвою «Як козаки в тридев'яте царство ходили», але не встиг знайти спонсорів. Загалом Володимир Дахно створив більше ніж 20 мультфільмів, найвідоміший з яких, окрім козаків, екранізація Енеїди Котляревського. За 9 серій Око, Грай і Тур переживають неймовірні пригоди і подорожують по всьому світу. Вони зустрічаються з олімпійськими богами, піратами та навіть прибульцями. Козаки не тільки відважні, а ще й добросердечні, допомагають усім. І у фіналі добро завжди перемагає зло. Серія «Як козаки на весіллі гуляє», яка розповідає про одруження Тура, має відсилки до творів Гоголя. У пошуках червоних черевичків для своєї коханої козак потрапляє на шабаш до нечистої сили, яка хоче забрати у нього душу. Впізнаємо тут мотиви відразу до двох творів Миколи Васильовича «Вечори на хуторі біля Диканьки» та «Вій». Серію «Як козаки мушкетерам допомагали» присвятили все тій же книжці Дюма. Тут збереглися класичні персонажі – мушкетери та кардинал і їхнє протистояння. Наші козаки допомогли мушкетерам виконати королівську місію – привести княжну зі сходу до її нареченого, попри перепони кардинала. А ось ця серія козаків взагалі виявилася пророчою. В епізоді «Як козаки в футбол грали» наша трійця подорожує світом та обігрує команди німців, французів та англійців і стає переможцями турніру. Ця серія виходить у 1970 році, а вже за 5 років ця історія повторюється, але вже у реальності. Тоді «Динамо Київ» здобуває свою першу перемогу в Кубку володарів Кубку УЄФА. Як у мультику, так і в житті наші вже динамівські козаки знову перемагають команду Німеччини. І ще один милий факт. Розповідають, що коли динамівці зустрілися з режисером мультфільму, який напророчив їм перемогу, то щедро пригощали його пивом.
І маю ще добрі новини для любителів футболу. Знаю, такі точно є серед глядачів нашої програми. Легендарний мульт «Козаки» відродили у 2016 році. Тоді вийшло 26 серій по 2 хвилини, і заточений він був під чемпіонат Європи з футболу. В нових серіях «Око, Грай і Тур» мандрують країнами та беруть участь у Євро 2016. А ще вони зустрічають світових зірок футболу – Бекхема, Роналду та Фергюсона. Проект так і назвали «Козаки. Футбол». До речі, малював нових козаків той самий художник, що створив і оригінальних – Едуард Кирич.
Малював я героїв по-старому, олівцем на листочку, а вже хлопці з анімаційної студії переганяли зображення в цифру. На мій погляд, завдяки їм, сучасним технологіям і таланту режисера Марини Ведмідь, козаки стали красивіше і витонченіше.
У 2018-му «Око, Грай і Тур» знову з'являються на екранах. Стартує проект «Козаки навколо світу». Всього вийшло 3 серії, впродовж яких наші герої побували в Індії, Америці та Австралії. Герої мультфільму «Як козаки» стали найвпізнаванішими персонажами в українській анімації, справжніми народними улюбленцями та своєрідним національним символом, а особисто для мене ще й теплим спогадом з дитинства.